Дорога Надія Дмитрівна, вітаю вас з цим прекрасним ювілеєм. Нехай здоров'я завжди буде з вами, а віра в краще ніколи не згасає. Бажаю довголіття, добра, добробуту в сім'ї і нехай все, що потрібно людині, супутником буде у вашому житті. Нас зібрала тут дата непроста. Ми прийшли на ваш день народження. Знову за столом друзі і рідня. Ми бажають всі з днем народження, з днем народження вітають усі. Хай же з вами буде вдача і щастить сім'ї. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї. Наповняємо келихи вина, зичимо ми вам миру і добра, шани від людей, силу як граніт, заспіваємо, гості дорогі. З днем народження вітають усі, хай же з вами буде вдача і щастить сім'ї. З днем народження вітають усі, сонця, миру і здоров'я та любов в сім'ї.
Чарівна жінка, незрівнянна, прийміть душевні вітання. Відмінним буде хай здоров'я і серце сповнене любов'ю. Щастить хай вам на кожнім кроці, і кожен день буде у році яскравим, радісним, щасливим і подарує віру в диво. Зі святом щиро вітаємо, вам ніжності й спокою бажаємо, щоб жіночність не згасала, краса ваша розцвітала, щоб всі мрії збувались, чудеса в житті траплялись, хай поруч близькі будуть люди, та добре буде вам усюди.
Надія Дмитрівна, бажаю вам мирного неба над головою, душевного затишку і нехай здійснюються усі ваші мрії. З днем народження!
Дорога наша Надія Дмитрівна, у вас сьогодні звучить особливий акорд і такий ювілейний, так. Це нова тональність у вашому житті, в якій ще, повірте, стільки тепла, гармонії і творчості. Пройшовши вже певний відрізок свого життя, згадується багато чого, згадується школа, університет, але найбільше згадується це без перебільшення педучилище, і однією з цих нот цій гармонії були саме ви. Ви саме той педагог, яка була нашою другою мамою, яку згадується чи не щодень, з вдячністю, навіть через десятиліття вже, через цей час, який ми вже прожили після випуску нашого училища. Ви старалися змінювати наші серця, ваших студентів, які були частиною тоді вашого життя. І тепер просто хочеться вам щиро подякувати, подякувати за все те, що ви для нас робили, бо ви просто у нас були найкращі. Хай попереду у вас буде ще багато, багато щасливих, творчих, надихаючих, а головне, мирних днів. Нехай все у вас буде класно. Нехай, звісно, що згадую, не пам'ятаю, хто сказав, коротше, щоб ви жили ще 100 літ і 2 роки, а ми всі це бачили. Цілую, обіймаю, ваш випускник Михайло Гіль. З днем народження!
Дорога Надія Дмитрівна, щиро вітаю вас із прекрасною ювілейною датою. Бажаю вам міцного здоров'я, щастя, добра, любові, радості та благополуччя. Нехай у вашому домі завжди панує мир та злагода. Божої опіки вам на многії літа.
Дорога Надія Дмитрівна, з ювілеєм вас! Сьогодні кругла і дуже гарна дата, гарний вік і гарна ювілярка. Я хочу привітати вас, таку чудову, мудру і життєрадісну жінку. Продовжуйте усім дарувати свою усмішку. Ніколи не сумуйте, насолоджуйтесь кожним прожитим днем. Бажаю вам гармонії в душі, міцного здоров'я, безмежної любові рідних. Нехай здійснюються усі ваші мрії. Душа завжди залишається молодою, а небо буде мирним на многії і благі літа.
Дорога наша Надія Дмитрівна, сьогодні палкі вітання лунають для вас із цього величного храму, із цього міста, з яким пов'язане ваше студентське життя. Я приєднуюсь до всіх привітань і побажань і від щирого серця, із синівською любов'ю та вдячністю бажаю вам довгих, щасливих років життя.
Сьогоднішня євангельська розповідь, яку пропонує нам Свята Церква, є тісно пов'язана із вашою особистістю. Ми сьогодні чуємо про жертовну любов, про відданість. І ви у своїй особі уособлюєте саме ці чесноти. Адже як мама, яка піклується про своїх дітей, ви завжди були поруч, завжди жертвували собою заради кожного із нас. Ми все це пам'ятаємо і щиро вам за це дякуємо. І нехай милосердний Господь завжди допомагає вам, щоб і поруч з вами теж були такі щирі, справжні, люблячі і жертовні люди, як ви. Закінчуючи це привітання, хочу сказати словами нашого українського письменника Юрія Рибчинського: «Скільки би зозуля років не кувала, все одно, зозуле, мені буде мало». Тож нехай вам завжди буде мало цих років. Нехай Господь благословляє вас ще на довгі і довгі, щасливі, мирні роки життя.